Вітаю усіх! З вами Дмитро Бікмаєв. І ми починаємо сьогодні йогу для тазу, тобто для ніг. Ми будемо їх проробляти, тому що, як ви бачите, я тримав собі на фігурному катанні кисть. І ми будемо починати з позиції стоячи. Добре. Я нагадую, ми дихаємо через ніс, вдих через ніс, видих через рота. Для того нам дала природа рота, для того, щоб ми через нього тільки, наприклад, їли. Тому дихаємо через носа, слухаємо неуважно. Це дуже класна практика, допомагає при проблемах з колінами, проблемах з м'язами тазового дна. Тобто це мультифункціональна практика і підійде кожному, вона не складна. Добре, ми стоїмо, лопатками зводимо разом. Підтягуємо таз, начебто у нас тут нитка, і вона стягує ділянку нашої грудини та тазу. Зробили це, підтягнули, напружили сідниці. І виходимо, руки догори, вдих, видих на носочки. Тримаємось, маківкою тягнемось до неба. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Руки в боки. І зараз ми робимо нахил долоні, трохи розгортаємо, щоб великі пальці дивилися донизу, лопатки разом. І ми починаємо нахилятись з прямою спиною, трохи прогинаємо спину, трохи. І ось цей прогиб зберігаємо, дивимось перед собою, а долоні ми вже у цьому положенні тягнемось до неба. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Ми стаємо у стілець, втягуємо живіт, ноги трохи підзігнуті, але не так, а десь 45 градусів, щоб був тупий кут у наших колінах. Втягуємо живіт, знову начебто гума натягує між тазом та грудиною. Руки до неба тримаємо. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Добре, з цього положення ми виходимо на носочки, знову руки в боки спочатку, великі пальці до низу. І ми починаємо нахилятись. Знову нахил зробили. І виходимо в цьому положенні на носочки. І тримаємо баланс. Вдих, видих. В ідеалі приклеїтись тулубом до стегон. Вдих, видих. Вдих, видих. Лопатки разом. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Ми робимо ось такий нахил. Тобто, дивіться, втягуємо живіт. Якщо є живіт, ми трохи ширше ноги ставимо, щоб живіт був між нашими ногами, між стегнами. Трохи присіли, руки склали, шию розслабили, плечі розслабили і, не відриваючи тулуб від стегон, наскільки це можливо, починаємо вирівнювати ноги. Головне, щоб реберна дуга була приклеєна до стегон. Зрозуміло, так? Тобто живіт приклеїти до стегон. І тримаємо. Вдих. Ось так і потрохи вирівнюємо. Головне, щоб плечі та шия були розслаблені. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми ставимо руки на підлогу. Дивіться, я буду на кулаках це робити, так як кисть травмована. І з цього положення виходимо у воїна. Робимо крок. І там, де кисті у нас, ми ставимо стопу. Не більше, не менше. Ось так на кулаки. І дивіться, одна рука у нас йде до неба. Діагонально, тобто ліву ногу залишаємо, наприклад, права рука впирається в підлогу. Носочок задньої ноги, п'ятка дивиться до неба. І потрохи вирівнюємо ліву ногу, наприклад, і праву руку до неба. Начебто спиною хочемо приклеїтись до стінки позаду нас. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Розвертаємось. І ми знову приклеїли тулуб до стегна. Головне, щоб було все приклеєно. І потроху вирівнюємо, входимо в трикут. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Пам'ятаємо, що головне, щоб тіло було приклеєно до стегна. Видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Ми ставимо задню ногу, заднє коліно на підлогу. І зараз виводимо ось такого воїна. Дивіться, ми тазом тягнемось до передньої п'ятки, але ми подаємо сонячне сплетіння допереду і робимо прогиб не завдяки нашому попереку, а, наприклад, ми тягнемось ось так тазом до п'ятки, грудиною до коліна. Ось такий прогибчик. І починаємо руками тягнутися за себе. Головне ось так не робити. Тобто ми живіт знову клеїмо потрохи. Можна приклеїти і потім відривати тільки верхню частину, а реберну дугу залишати.
І потрохи ось такий прогиб, щоб поперек не болів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих,
і видих. Знову приклеїмось до стегна. І зараз потрохи, не відклеюючи тулуб від стегна, стопу тягнемо на себе і потрохи вирівнюємо ногу, не відриваючи тулуб від стегна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз ми знову робимо крок, не крок, вибачте, Навантаження на передню ногу, хотів крок, це потім буде. І виходимо у воїна. Дивіться, у воїні дуже важливо стати таким чином, щоб наша нога передня штовхала нас допереду, тобто задня нога штовхає нас допереду носочком, а передня нога штовхає задом. Таким чином у нас тіло більш-менш розслаблене, тобто воно вільне. Усе навантаження йде в ноги та в таз. Напружимо сідниці, напружимо ореол анусу. Так, це дуже важливо, до речі, для того, щоб проробити лобково-куприкову зв'язку. І руки до неба. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Робимо крок допереду. Знову ми розслабились. Руки скрестили, шию розслабили, присіли, щоб реберна дуга приклеїлась до стегон. І починаємо потроху вирівнювати ноги з розслабленою шиєю та плечима. І висимо так. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Знову ставимо руки на підлогу. Це просто для того, щоб асоціацію собі малювати в голові. Можу присісти. Робимо крок іншою ногою дозаду, а передня нога ставиться на рівні наших рук. Добре. Після цього ми виходимо в боковий трикут. Знову задня п'ятка дивиться до неба. Права рука до неба, ліва рука залишається. І потрохи ми починаємо вирівнювати передню ногу, наскільки це можливо, а спиною начебто приклеюватись до стіни. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Приклеїмось до передньої ноги. Знову ми виходимо в трикут, потроху вирівнюємо передню ногу.
І стоїмо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо коліно на підлогу. Знову ми приклеїмо тулуб спочатку до стегна. Тазом ми тягнемось до п'ятки. Сонячним сплетінням ми тягнемось допереду, щоб поперек розслабити. Тобто не навантажити, щоб прогиб був не в попереку, а потрохи такою дугою по всій спині. І виходимо
в прогиб. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих.
І видих. Знову приклеїлись до стегна. Стопа тягнеться на себе, і ми потрохи починаємо вирівнювати ногу, не відклеюючи тулуб від стегна. Наприклад, тут мені дуже вузька позиція, для того, щоб більше підтягнути, можна передню ногу дати допереду. Тоді більше розтяжки буде. Стопу на себе і, не відриваючи тулуб, вирівнюємо передню ногу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ми виходимо у воїна знову. Нагадую, що задня нога тисне допереду, передня нога тисне дозаду. Робимо компресію між ногами і тягнемось до неба. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо руки на підлогу.
Вводимо ногу назад, стаємо в горизонт. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Ставимо коліно на підлогу. І руки допереду на пальчики. Згиб в колінах не більше 90 градусів. Ми тягнемось сонячним сплетінням до підлоги. Пальцями трохи далі, щоб зберігати кут в ногах, або тупий, трохи далі таз, або прямий, але не гострий, щоб дупа не йшла до п'ят. Дивимось перед собою і цуценятко. Вдих. Видих, глибше пішли. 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 І вдих. І видих, глибше пішли. Повертаємось до положення на коліна. Зараз ми будемо робити верблюда. Підтримуємо, не тиснемо на п'ятки, а підтримуємо пальчиками п'яточки, щоб вага не йшла в п'ятки. Ми вагу повинні надати допереду, а руки це для того, щоб ми зберігали дугу, для того, щоб розтягнути передню частину нашого тіла, а не навпаки прокачати наш поперек. Тобто тут поперек, усі розгиначі м'язи спини, вони стягують наше тіло, працюють сідниці дуже класно, дуже реально класна позиція верблюда. Але я хочу нагадати, що правильна позиція верблюда. Беремось за п'яточки, ну, не тиснемо, головне, підтримуємо і тиснемо тазом допереду. Дивимось перед собою, не закидаємо голову. І тиснемо сідниці, напружуємо, відчуваємо, як наш ореол анусу напружується. Дуже важливо. Вибачте, може смішно, але це дуже важливо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ми виходимо в немовля звичайне. Руки довжину, розслабились. І зараз по моїй команді просто дихаємо. Повільний вдих. І видих ще повільніше.
Повільний вдих. І видих. Відчуваєте, як під час дихання у вас розкривається задня частина спини, і потрохи, коли ви робите вдих, вона розтягується і відчуваєте на видиху, як розслабляється. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих.